Вітаю всіх учасників форуму. Тема доповіді – епігенетичне програмування як інструмент формування здоров'я нації в умовах соціальних та біологічних викликів. Я, Уваров Роман Вікторович, студент другого курсу спеціальності І7 «Терапія та реабілітація» Міжнародного університету. Цю доповідь було підготовлено у співпраці з кандидатом медичних наук, доцентом, виконуючим обов'язки завідувачем кафедри загальномедичних наук Міжнародного університету Кучеренко Миколою Петровичем. Сучасна система охорони здоров'я стикається з безпрецедентними викликами: пандемії, зростання хронічних захворювань, соціальні трансформації. Це вимагає нових стратегій, що враховують не лише генетичні, а й епігенетичні чинники. Епігенетика – наука про спадкові зміни активності генів без зміни ДНК, відкриває шлях до персоналізованої медицини та профілактики. Особливу роль відіграє епігенетичне програмування, цілеспрямований вплив на епігеном для оптимізації функцій організму. У поєднанні з цифровими технологіями, зокрема AlphaFold2, ми отримаємо можливість моделювати білкові структури, що змінюються під впливом епігенетичних факторів. Зміст презентації. Що таке епігенетика? Епігенетичне програмування. Роль цифрових технологій. Практичні застосування. Що таке епігенетика? Епігенетика – це ключ до розуміння того, як зовнішні та внутрішні фактори формують наше здоров'я. Вона досліджує спадкові зміни активності генів без зміни ДНК, що відкриває нові можливості для профілактики та лікування хронічних захворювань.
Епігенетичне програмування дозволяє цілеспрямовано впливати на епігеном, підвищуючи адаптивність організму до соціальних і біологічних викликів. У поєднанні з цифровими технологіями, такими як AlphaFold2, ми отримуємо інструменти для моделювання білкових структур і розробки персоналізованих стратегій медицини майбутнього. Що таке епігенетика? Епігенетика – це наука про спадкові зміни активності генів, що не супроводжуються змінами у послідовності ДНК. Вона пояснює, як зовнішні та внутрішні фактори, харчування, стрес, токсини, спосіб життя можуть впливати на вмикання або вимикання генів, формуючи індивідуальні особливості здоров'я. Ключові моменти: механізми метилювання ДНК, модифікації гістонів, РНК інтерференція. Фактори впливу: харчування, стрес, фізична активність, токсини, соціальні умови. Епігенетичне програмування – цілеспрямований вплив на ці механізми для оптимізації роботи організму. Практичне значення: персоналізована медицина, профілактика хронічних і вікових захворювань, моделювання білкових структур за допомогою AI AlphaFold2. Сучасна медицина стоїть перед новими викликами: пандемії, хронічні захворювання, соціальні зміни. Як зберегти здоров'я нації? Відповідь у епігенетиці. Це наука про те, як середовище змінює активність генів без зміни ДНК. Епігенетичне програмування – цілеспрямований вплив на епігеном для оптимізації функцій організму. Завдяки штучному інтелекту ми моделюємо білкові структури, щоб зрозуміти, як епігенетичні зміни впливають на здоров'я. Епігенетичне програмування.
Епігенетичне програмування – цілеспрямований вплив на епігеном з метою оптимізації функціонування організму та підвищення його резистентності до несприятливих чинників. У поєднанні з сучасними цифровими технологіями, зокрема такими інструментами штучного інтелекту, як AlphaFold2, з'являється можливість моделювання структур білків, експресія яких змінюється під впливом епігенетичних факторів. Епігенетичне програмування відкриває нові перспективи для розвитку персоналізованої медицини, ранньої діагностики та ефективної профілактики захворювань на рівні популяції. Медицина майбутнього неможлива без цифрових технологій. Вони стають ключем до розуміння складних біологічних процесів. Штучний інтелект, зокрема AlphaFold2, дозволяє моделювати структури білків з неймовірною точністю. Це відкриває нові можливості для персоналізованої медицини, таргетної терапії та прогнозування ризиків захворювань. Роль цифрових технологій. Цифрові технології формують нову парадигму епігенетичних досліджень, перетворюючи великі масиви даних у предиктивні моделі, що дозволяють прогнозувати фенотипічні зміни на основі епігеномних патернів. Приклади конкретних технологій: AI та Deep Learning для аналізу метилома та хроматинових модифікацій, AlphaFold2 не лише для білків, а й як приклад алгоритмічного підходу до структурної біології, що може бути адаптований для епігенетичних комплексів. Епігенетика вже сьогодні виходить за межі теорії та стає практичним інструментом медицини. Вона допомагає не лише зрозуміти механізми хвороб, а й запобігти їм. Завдяки епігенетичному програмуванню ми можемо впливати на роботу генів без зміни ДНК, що відкриває нові можливості для профілактики діабету, онкології, психічних розладів, а також для підтримки репродуктивного здоров'я та уповільнення старіння. Це крок до персоналізованої медицини, де кожен отримує стратегію, адаптовану до його біологічних і соціальних умов.
Практичні застосування. Епігенетичне програмування має широкий спектр застосування в сучасній медицині, особливо в контексті персоналізованого підходу до профілактики та лікування. Завдяки здатності впливати на експресію генів без зміни їхньої послідовності, епігенетичні інтервенції можуть бути використані для профілактики хронічних неінфекційних захворювань, цукровий діабет другого типу, ожиріння, судинні захворювання, шляхом модифікації способу життя, харчування, фізичної активності та управління стресом, ранньої діагностики онкологічних захворювань через виявлення епігенетичних біомаркерів, наприклад, гіперметилювання промоторів, генів-супресорів пухлин, психічного здоров'я, зокрема у лікуванні депресії, тривожних розладів, посттравматичного стресового розладу ПТСР, де епігенетичні зміни можуть бути спричинені хронічним стресом або травматичними подіями. Репродуктивної медицини, де епігенетичні фактори впливають на фертильність, розвиток ембріона та здоров'я майбутніх поколінь. Геронтології для уповільнення процесів старіння та профілактики вікових захворювань шляхом впливу на епігенетичні механізми, що регулюють клітинну проліферацію, апоптоз і регенерацію. Заключення. Епігенетичне програмування у поєднанні з сучасними біоінформаційними технологіями, інтеграція інструментів, таких як AlphaFold2, дозволяє моделювати, як епігенетичні зміни впливають на структуру та функцію білків, що є критично важливим для розробки нових лікарських засобів, таргетної терапії та біоінженерії, відкриває нові можливості для формування ефективних стратегій збереження здоров'я нації. Такий підхід дозволить не лише глибше зрозуміти молекулярні механізми захворювань, а й розробляти персоналізовані профілактичні та лікувальні заходи, сприятиме підвищенню адаптивного потенціалу населення до соціальних і біологічних викликів сучасності. Thank you for your attention. Дякую за вашу увагу.